Вітаю на каналі, початок травня і можна починати вивід маток. Дане відео буде таке для більш початківців, оскільки вчора попалось відео одне на Ютубі, де людина показувала простий спосіб виводу маток. Там її стартер, спочатку робить відводок стартер, потім якось виховательки ділить їх чуть ли не на 15 сімей потрібно використати, щоб вивести маток. Самий елементарний, самий простий варіант: 5 хвилин і вихователька, по суті, готова. Зараз ми працюємо трошки по-другому, тому що ми займаємося виводом маток і потрібно, щоб виховательки працювали весь сезон. А раніше самі так робили і гарний результат. І до прикладу покажемо. В загальному, якщо там невелика пасіка, 10, 15, 20 сімей, основне виділяємо дві самі кращі сім'ї. Тобто вони і мають бути сильні, гарно зимувати, нормальна злобливість і гарний по медозбору за минулий рік результати показувати. І одна буде як материнська сім'я, друга як вихователька. На виховательку теж потрібно звертати увагу, щоб сім'ї, оскільки вихователька теж певні риси, свойства передає тим маткам, яких вона вигодовує. Тобто орієнтовно в нашому випадку десь за 2 неділі, в середині квітня, ми почали підгодовувати. Тобто, якщо є підтримуючий взяток, підгодівля не потрібна. У нас корпус на 10 рамок, то ми ставимо 9 і годівниці. Підгодівля орієнтовно кілограм цукру, пів кілограма меду і 1,5 літри води. Тобто їм потрібний там фруктоза, глюкоза, сахароза, щоб це була оптимальна комбінація, потрібен і мед, і цукор. Самий елементарний, так, тут, ну, відповідно, вони всі потягнули язики, деякі засіяли, на деяких печатка, бо ми вже в процесі. Бризгає. Даємо по 300 грам в день. Якщо нема змоги давати кожного дня, то по літра раз у 3 дня.
Ну, потрібно, щоб гарно були обсижені, була наявність бджоли. Якщо там не дадани, лежаки, ну хоча б 12 рамок бджола має обсижувати. Щоб не втрачати сім'ю, ми все ж таки відсаджуємо, робимо мінімальний відводочок, підсаджуємо стару матку. Зараз ми її знайдемо і потім продовжимо формувати. Тобто в цій сім'ї матка не минулорічна, а позаминулорічна, і в минулому році вона непогано спрацювала, вона досить спокійна сім'я. Ми їх не підсилюємо, не об'єднуємо виховательки. Тобто, ну, бджолина сім'я – це цілісний організм. Потрібно, щоб була різновікова бджола. А якщо там підсилювати, об'єднувати, воно це все збивається. Так, зараз знайдемо. Тобто ми плануємо сьогодні прививатися, зараз близько 11 години ранку. І вечором, там близько 6 вечора, ми вже будемо робити прививку. Якщо вечором обезматочнюємо, то на наступний день на ранок можна робити прививку. Ось маточка. І ми забрали крайню рамку і забираємо цю рамку, на якій знаходиться маточка. До вечора льотна бджола повернеться в майбутню виховательку, трохи її, ну, підсили, бджоли додається. Раніше ми не прививалися, скільки, ну, відверто були морози, ночні заморозки. Так, і йдемо від краю.
Ми орієнтуємося на 6 рамок, щоб залишити в сім'ї. Тобто, якщо у вас там в лежаку було 12 рамок, відсаджуєте матку на 2 і 4, на 4 скорачуєте. Тобто, щоб більше 6 рамок не потрібно. Крайня рамка мед перга. Шукаємо, дивимося, щоб було ось мед перга. Є перга, є мед. Тяжка. Потім печатний розплід. Звичайно, будуть деякі чарунки не запечатні, але переважно вважаючи печатний розплід. Підходить. Третя рамочка, переважаючи відкритий. Потрібен розплід. Ця рамка поки не підходить. Тут у нас і перга є, і відкритий, і печатний. Підходить. Скільки бджола збирається на відкритий розплід, його годує, і він має знаходитись біля прививочної рамки. Тут у нас теж відкритий розплід, але він, ну ось, такий приблизно по віку, щоб не геть маленький черв'ячок був, а такий більш зрілий. Саме бджоли такої вікової групи, вони займаються, ну, в першу чергу займаються вигодовуванням маточників. Тут у нас перга, ну, тут різновіковий, такий ми. Одна рамочка у нас зайва. Бо ми завжди залишаємо 6. Її прибрали. Цю рамку з печатним розплодом повертаємо. Тобто між двома рамками з відкритим розплодом залишаємо колодязь. Якщо на ніч, то можливо його краще здвинути, а потім рано вранці роздвинути, бо за ніч натягнуть язики. Тут у нас перга, є корм, ну, трошки розплодик. З обох сторін ставимо заставні дошки, щоб їх ще обмежити, щоб їм було, ну, досить тісно. Тут у нас засіву немає, то ми її можемо і залишити.
Даємо одну прививочну рамку. На прививочній рамці у нас 20 маточників. Орієнтуємося на 15-18 вони приймають. В обов'язковому порядку по 300 грам в день підгодовуємо. Дуже швидко, елементарно і якість маток буде гарна. Це для любителів, хто для своїх потреб бажає привитися.